Далі в нашому ефірі ми поговоримо про безпекову ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції. Яка ситуація там сьогодні? Розпитаємо про це в очільника Держатомрегулювання. І до нашого ефіру доєднується пан Олег Коріков. Пане Олеже, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Олеже, дякуємо за те, що доєднались. На попередньому тижні ми говорили про те, що російські окупанти переводять в гарячий зупин четвертий енергоблок. Так, а ось напередодні вже двадцять дев'ятого липня МАГАТЕ повідомляло про те, що на Запорізькій АЕС планують охолодити п'ятий енергоблок з метою проведення ремонтних робіт на енергоблоці. Відтак, у мене запитання, чи мають окупанти, які зараз знаходяться на ЗАЕС, запчастини та навики для того, аби проводити певні ремонтні роботи?
Дякую за запитання. Значить, інформація про те, що енергоблок номер п'ять зупинений для проведення ремонтних робіт, е, насправді окупанти вводять в оману МАГАТЕ і, відповідно, суспільство через них. Значить, насправді для того, щоб відремонтувати енергоблок, потрібна організаційна і технічна готовність до проведення ремонту, і це, звичайно, відбувається заздалегідь. Тобто робляться відповідні плани, відповідні графіки, обсяги ремонтних робіт плануються, заявка на комплектацію робиться, значить, вона поступає, надходить в відповідні служби на атомній електростанції, укладаються договори, контракти, відповідно придбається все це обладнання, комплектуючі, трубопроводи, кабелі, ну, всі інші речі для виконання ремонтних робіт. І, звичайно, на початок, скажімо, коли енергоблок зупиняється, має бути вісімдесятивідсоткова щонайменш комплектація необхідними запчастинами і обладнанням для проведення ремонтних робіт. Значить, відповідно, має бути укладені договори з підрядними організаціями, які мають бути розгорнуті на промисловому майданчику і готові до відповідного виконання робіт з ремонту, з технічного обслуговування. Е, ну, а це все, скажімо, відбувається відповідно до графіку підготовки і проведення ремонтних робіт. Значить, на наш відповідно запит е, таких графіків не надано, тобто графіків таких не існує, значить, проведення ремонтних робіт. Відповідно, і комплектації немає, відповідно, і договорів на підрядних, е, підрядні роботи немає. Відповідно, ми, е, нам відомо про те, що ремонтного персоналу, який, скажімо, розуміє, як саме ремонтувати обладнання, також не вистачає і персоналу на Запорізькій АЕС, який е, розуміє, як правильним чином організовувати, планувати, виконувати ремонт, керівників. Також вони не співпрацюють з окупаційною владою, і вони знаходяться на підконтрольній Україні території. Тобто проведення ремонтних робіт це, значить, не відповідає дійсності, і енергоблок номер п'ять просто зупинили, та й все. В общем, це така моя відповідь.
Уточнення, для чого цей зупин і чи він може бути в апріорі небезпечним для українського населення?
Ви знаєте, відповідно до ліцензії, яка діє зараз на Запорізьку атомну електростанцію, ліцензія видана органом, органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки України, Державною інспекцією ядерного регулювання. Єдиний стан, дозволений до експлуатації на усіх шести енергоблоках Запорізької АЕС, це холодний стан. Наразі енергоблок номер п'ять мав бути переведений в холодний стан ще в лютому, коли ми підписали відповідне розпорядження про обмеження діяльності підприємства НАЕК «Енергоатом». Наразі окупаційна адміністрація протиправно вивела розігріви енергоблок номер чотири. От, це є порушення вимог з безпеки, значить, і відповідно протиправне рішення щодо виведення енергоблока номер чотири в гарячий стан. І ті, хто безпосередньо це зробив, а це, значить, мобілізований окупантами персонал, це не український персонал, за нашою інформацією, вони також здійснили протиправний, скажімо, такий захід. Таким чином, вони всі ідентифіковані нашими спецслужбами, і настане час, коли всі ці, скажімо так, порушники будуть відповідати за те, що вони зробили.
Пане Олеже, сьогодні в «Енергоатомі» зранку станом на дев'яту нуль нуль тридцять першого липня зафіксували, що у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС зниження рівня води. Про що це може значити? І знову ми запитуємо про певні небезпеки, чи можливі вони?
Дивіться, зараз е, на Запорізьку АЕС діють е, багато факторів, які підвищують стан небезпеки на цьому об'єкті. Ну, по-перше, розпочнемо з того, що вона окупована, там перетворена на мілітаристську базу. Там е, хазяйнують військові, значить, які не мають в них зовсім інші цілі, е, відрізняються від е, того, що має бути забезпечуватись ядерна та радіаційна безпека. В них інші цілі, вони використовують АЕС як військову базу, як укриття для зброї, для військової техніки, і це нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою немає. Ми зараз внаслідок руйнування дамби греблі Каховської гідроелектростанції зараз не існує Каховського водосховища, яке повинно забезпечувати доступ до водних ресурсів. Значить, і за цих умов виключно можлива безпечна експлуатація Запорізької АЕС в стані, скажімо так, енергетично, з точки зору виробництва електрики. Наразі існує запас води в водосховищі охолоджувача Запорізької АЕС, яке є відокремленим гідротехнічною спорудою для того, щоб забезпечувати, скажімо так, експлуатацію в стані холодний зупин, в зупиненому стані енергоблоків Запорізької АЕС. На щастя, близько десяти місяців енергоблоки знаходяться в зупиненому стані, тепловиділення від ядерного палива, яким на сьогодні завантажені всі шість ядерних реакторів, відносно невелике, і цього обсягу води достатньо на досить тривалий час забезпечувати в холодному всі шість енергоблоків. Те, що рівень потроху знижається, приблизно один сантиметр на добу, це пов'язано з природнім випаровуванням, оскільки там зараз досить спекотно. Тобто, але з точки зору, скажімо, експлуатації в холодному стані це не критично, оскільки ще є додаткові, скажімо, джерела для того, щоб забезпечити водопостачання на Запорізьку АЕС. Значить, ми, в смысле, на Запорізькій АЕС повністю рашистами зруйнована система аварійного реагування. Тобто збудовані безліч блокпостів, контролів доступу, різних перешкод, стін і так далі. Тобто аварійним бригадам дуже складно буде дістатись в місце, де, скажімо так, небезпека у разі, наприклад, її настання. Оскільки не виконуються вчасно регламентні ремонтні роботи на обладнанні, то існує ризик того, що системи безпеки не спрацюють належним чином у разі, наприклад, виникнення ситуації, за якої потрібно, щоб ці системи безпеки працювали. Тобто персонал, значить, дуже важливий фактор, персонал, який, відповідно, не має, той персонал, який мобілізують рашисти, не має відповідної кваліфікації, кількість його недостатня, в нього немає відповідного досвіду для роботи саме на обладнанні, яке встановлено на Запорізькій АЕС. А український персонал, який є ліцензованим, на дуже, скажімо, обмеженому обсязі, і він відмовляється співпрацювати з окупантами, якщо мова йде про якісь протиправні, скажімо так, рішення, ну, наприклад, там розігрів енергоблоку номер чотири, чи ще якісь, які суперечать вимогам безпеки і умовам ліцензії. Значить, в нас немає на Запорізьке стабільного електропостачання, оскільки ми вже мали скільки сім чи вісім, скажімо, подій з повним заструм, знеструмленням Запорізької АЕС внаслідок безвідповідальних і, скажімо так, дій окупантів, обстріли і так далі. Тобто небезпеки в нас збільшуються, а можливості вплинути або, скажімо так, керувати аварією, яка може настати в експлуатуючій організації, в українських інституцій, мінімальні.
Або ж якихось певних гарантій від європейських партнерів також немає. Пане Олеже, дякуємо за те, що доєдналися, що виділили час і охарактеризували ситуацію на та довкола ЗАЕС. Олег Коріков, це очільник Держатомрегулювання, був з нами на прямому зв'язку.